Напередодні світлого свята Христового Воскресіння вчителі, діти та батьки вирішили поділитися своїм великоднім настроєм з усіма містянами. Для цього вони прикрасили навчальний заклад і територію навколо нього головними символами Пасхи – писанками та кроликами.
Ми виробили разом з педагогічним і учнівським батьківським колективом крашанку чи писанку, як вона правильно називається, яку виставили на подвір'ї навчального закладу. І символічно в Німеччині є образ кролика, який ховається за цим великодним яйцем, сподіваючись на те, що його чекає все найкраще. А ще велику писанку зробили разом з учнями педагог-організатор Галина Костянтинівна із батьками, яку ми виставили понад дорогою на нашу клумбу трикутну, яка посміхається своєю енергією мешканцям міста і також каже, що все в нас буде добре.
З початком повномасштабного вторгнення заходи з підготовки до Пасхи проходять у Шосткинській гімназії під гаслом «Переможний Великдень». В рамках цього проєкту колектив навчального закладу фарбує стовбури дерев у кольори українського прапору та оздоблює освітній простір святковим декором. І все це з вірою у якнайскорішу перемогу України.
Для того, щоб звеселити, може підтримати, надихнути, відкрити енергію доброму, гарному, а в цей тяжкий час іще і надію на те, що в нас все буде добре, укріпити. Ми сподіваємося на те, що наша країна буде звільнена від ворога і наступить мир довгоочікуваний.
В християнській традиції яйце символізує подолання смерті, торжество життя і благополуччя. Тому витинанки у вигляді писанок прикрашають чи не кожне вікно у Шосткинській гімназії.
Цьому нас навчила мама учня 5 класу пані Оксана, яка кожного разу бере у творчих конкурсах участь. Це і новорічні свята, і ось уже великодні свята. На кожному віконці першого поверху і другого у нас витинаночки. Це кропітка робота. І знаєте, от образ чи ескіз яйця, він у вигляді еліпса видовженого, да, по вертикалі, символізує єднання наших думок, слів, дій, взагалі всього, на якому є образ ластівки, метелика, рослинного світу. Це реально сповіщає про те, що ми частинка природи, Творця і повинні гармонійно у цьому світі жити.
Колоритною окрасою подвір'я навчального закладу є ще одна святкова інсталяція у вигляді традиційного українського колодязя. І навіть укриття в гімназії діти й дорослі оздобили по-великодньому з вірою у мирне та щасливе майбутнє України.